Лоукости. Якщо ви подорожуєте лоукостами, то знаєте, що розмір і вага дуже важливі речі. І гадаю, що неодноразово думали, що взяти з собою у літак – валізу чи рюкзак. Сьогодні розберемо по поличкам плюси та мінуси кожного варіанту, габарити, мій власний досвід та підскажу, під яку поїздку який варіант краще. Плюси.
Руки вільні. Особливо зручно, якщо пересуваєшся громадським транспортом або багато ходиш пішки. Круто для поїздок з частими переїздами. Зазвичай легший за валізу. Менше шансів перевищити вагу в аеропорту. Не так сильно привертає увагу. Виглядає більш по-місцевому, якщо хочеш не виглядати як турист.
Мінуси.
Важко організувати речі. Усе в одному мішку. Тиск на спину. Не підійде, якщо є проблеми зі здоров'ям або довго йдеш з речами. Якщо щось знизу, доведеться все діставати. Речі можуть м'ятись.
У поїздці до Хорватії рюкзак був ідеальним рішенням. Ходити приходилось багатенько, тому валіза б точно не вижила. Плюси.
Ідеальна організація. Усі речі розкладені, легко знайти. Підходить для подорожей, де ти живеш в одному готелі або місті. Якщо багато косметики, техніки, речей, валіза виграє. Не навантажує спину.
Мінуси.
Тягати по бруківці або сходам – справжній квест. Займає більше місця і не завжди поміщається в багажник або купе. Більш вразлива, можуть зламатися коліщата, ручка або замок. На рейсах лоукостів часто треба доплачувати за її габарити.
Коли це поїздки в Україну не літаком, або, як, наприклад, у Туреччину вже входить у вартість квитка, то валіза буде топ-рішенням. Все охайно складено, жодної суєти, здав на контролі і забув.
Вставляю тут коротеньку порівняльну таблицю. Зупиняю, щоб дочитати до кінця.
А що ж обрати для різних типів подорожей?
Пляжний відпочинок, євротур, міста з бруківкою, автоподорож, тривалий travel.
Але мій ідеальний варіант – це рюкзак. Бо давайте будемо відвертими, що у валізі ми тягнемо дуже багато речей, які не використаємо. Тягаємо цей баласт, не використовуємо, а ще платимо великі кошти. Обґрунтую, чому краще брати рюкзак.
Не треба купувати пріоритетну посадку або доплачувати за багаж. Менший за габаритами, його легше носити й транспортувати. Закинув на плечі і пішов по будь-якій дорозі, без потреби котити валізу бруківкою чи піском. Він легший, тому подорожувати комфортніше.
А як же правильно зібрати рюкзак у подорож? Залежно від типу поїздки потрібно підібрати різний набір речей. Ось три основних компактних сценарія на 3 дні подорожі.
Зимова поїздка, аптечка, павербанк, піжама, шльопки, мильнорильні, шкарпетки, білизна, худі, теплаки, шапка. Міський відпочинок весна. Так само аптечка, павербанк, піжама, шльопки, мильнорильні, шкарпетки, білизна, худі сорочка, футболка, джинси. Пляжний відпочинок, аптечка, павербанк, піжама, шльопки, мильнорильні, шкарпетки, білизна, купальник, шорти, футболка 2 штуки, кепка, сонцезахисні окуляри, сандалі, пляжний рушник.
Я б зібралася саме так. З кожним разом я беру все менше і менше речей, ніби проводжу челендж між собою і собою. Вважаю, що деякі позиції, такі як, наприклад, крем для засмаги, можна купити на місці, а не тягати з собою. А без чогось можу побути декілька днів. А ви готові переплачувати за зайві речі у багажу? Чи віддаєте перевагу мінімалізму?